Я так розумію, тут було якесь кафе придорожнє, так як це виїзд з міста Умані. Ой. <laughs> Ось ти мені е, нагадав про моє рідне місто, запитав. Е, з міста Ізюма. Скоріше за все, сюди прилетіла авіаційна бомба якась керована. І, на жаль, таку споруду, я думаю, вона була гарна, так як коли ми сюди приїхали, її вже тут не було. Взагалі таких будівель тут по місті Ізюму дуже багато, так як, ще раз повторюсь, прифронтова зона. А, і велика концентрація військових, я думаю, це не секретна інформація, всі знають, що в таких містах прифронтових тридцять-сорок кілометрів скупчення військових, тому вони намагаються зрівнювати з землею такі міста прифронтові.
Майже все місто пошкоджене, майже тут нема сотні метрів, щоб пройти, і була ціла будівля. Майже все місто, на жаль, отримало величезні травми, величезні втрати. Шкода, дуже, дуже гарне місто, але, на жаль, майже все місто пошкоджено.
Ми зараз знаходимося в місті Ізюм, неподалік школи номер чотири, яка була знищена внаслідок бойових дій та окупації міста. Порівнюючи місто зразка там двадцять третього року, дві тисячі двадцять четвертого року, воно набуває зараз більш живого окрасу, тому що в дійсності після окупації міста велика частина будівель, житлових будинків, багатоповерхівок була знищена, промислових приміщень і тому подібне. В загальному місто виглядало а, як руїна, понівечене, ну, і з, з відсутністю людей. Певна кількість людей залишилась після а, деокупації. Ну і згодом, коли місто почало розквітати, люди почали повертатись до своїх домівок.
Тут, як бачите, були підари, тут трохи так нема життя, бо все роз-, зруйновано, все розбито. З цим будинком видно, що його розбомбили, просто розстріляли. Сюди ж прилетіло щось крупнокаліберне, воно горіло. І тут ще велись бої за харківською кампанією. Так він і остався тут стоять.
Місто Ізюм було в окупації, бо тут були росіяни, і вони знищували все, що, все, що можна і не можна. Де були люди, не були люди, їм було байдуже. Тут ще стіни є, а в деяких будинків просто куча кирпичів і все.
І нема, а ще ось позаростало все травою, то якщо немає, геть кирпичів не видно, можна і сказати, що будинку не було там. Ну, вони їм нравиться просто бути великою державою. Просто в них територія є і все. Їм, їм це наче як по приколу. А вони свою не можуть толку звести, а вже лізуть сюди. Ну, нічого, будемо відбивати своє, що, що робити.
Ним користуються, по ньому ходять люди, переходять з одного берега на інший. В принципі, так, в такому він трошечки підбитому стані, але, але працює так само, як і ми. Не всі мега свіжі, але все одно працюємо і намагаємось йти до перемоги. Так само цей міст показує, що він нездоланний, він стоїть і, і він витримує.
Ну тут, ну, тут дуже гарно, мені подобається. Тут природа максимально схожа на нашу домашню, на центральноукраїнську, можна так сказати, нашої Черкащини. От мені дуже багато флешбеків, можна так сказати, з домом.
Я не хочу бачити своє місто в руїнах. Я не хочу бачити інші міста в руїнах. Через то у нас є один варіант – зупиняти ворога, максимально його утримувати. І краще ми будемо ворога бити подалі від наших будівель, подальше від наших осель. А якщо є змога лупити їх ще й на їхній території, то це взагалі за щастя.